Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що в Україні оновили умови молодіжного житлового кредитування. Держмолодьжитло суттєво оновило механізм іпотечного кредитування молоді. З першого лютого такі кредити стали значно більш вигідними для молодих сімей. Для цього змінений порядок надання молодим сім'ям та одиноким молодим громадянам довгострокових пільгових кредитів для будівництва або реконструкції та придбання житла. Таке кредитування Держмолодьжитло здійснює на виконання державної програми забезпечення молоді житлом на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі двадцять третій роки та на підставі постанови Кабінету міністрів України від одинадцятого травня дві тисячі одинадцятого року за номером чотириста вісімдесят вісім. Кредитування здійснюється за рахунок коштів статутного капіталу Держмолодьжитла, сформованого Міністерством розвитку громад та територій України. Хто ж може претендувати на молодіжний кредит? Це молода сім'я громадян України, де вік кожного з подружжя до тридцяти п'яти років включно, або одинокі молоді громадяни такого ж віку. Сім'я чи одинокі молоді громадяни, де чоловік або дружина є вченим віком до сорока років включно, який має науковий ступінь доктора наук за умови, що вік іншого з подружжя не перевищує тридцяти п'яти років. Претендентом подана і зареєстрована заява-анкета. Особа, що претендує на кредит, перебуває на обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Так званий квартир-, квартирний облік, його ведуть місцеві органи влади. У кожного з членів молодої сім'ї відсутнє у власності житло, крім житла на території з переліку територій, де ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих територій. Кожен член сім'ї володіє житлом, площа якого не перевищує тринадцять цілих шістдесят п'ять квадратних метрів. Підтвердження особою своєї платоспроможності після сплати щомісячного платежу за кредитом, залишок середньомісячного доходу кандидата і повнолітніх членів сім'ї не може бути менше за прожитковий мінімум на кожного члена сім'ї. Кандидати не належать до підсанкційних осіб. Термін кредитування до двадцяти років. Фіксована відсоткова ставка на весь період кредитування сім відсотків річних. Перший внесок сім'ї складає шість відсотків від вартості житла. Площа житла, на яку може отримати кредит, становить п'ятдесят два і п'ять квадратних метрів на одинокого громадяна України чи сім'ю з двох осіб і двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Кредитування за молодіжною програмою здійснюється за чергою згідно з датою подання заяв анкет від громадян.
Інформація про місце громадянина в черзі та про рух черги розміщується на сайтах регіональних відділень Держмолодьжитла у відповідному розділі вкладки «Житлові програми». На які об'єкти фонд видасть кредит за цією програмою? Житло збудоване не більше ніж п'ятдесят чи реконструйоване не більше тридцяти п'яти років тому, та житло, що будується. Вибір об'єкта кредитування є вільним. Родина самостійно шукає житло, яке в подальшому планує придбати в кредит. При цьому молодіжний кредит надається на будівництво чи придбання житла на всій території України, незалежно від місця подання кандидатом і реєстрації заяви анкети. Виняток – це об'єкт кредитування не може бути на території, що входить до затвердженого Мінреінтеграції переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії або в них знаходяться на даний момент в тимчасовій окупації. Де ви можете зареєструватися для участі в даній програмі або онлайн через інтернет-сайти регіональних відділень фонду, або ж особисто у регіональних відділеннях Держмолодьжитла. Тому, будь ласка, якщо ви підпадаєте під дані критерії, зверніть увагу стосовно іпотеки. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.